Про Чернівці кілька слів. Що для вас наше місто?
Я дуже люблю Буковину, я дуже люблю цей живописний край. Я дуже люблю Чернівці. Був такий колись період в житті, коли я дуже часто тут бувала. Мені дуже приємно, що я попала саме на День міста. Я вас хочу всіх привітати. І дійсно, це райський куточок, Божий, такий закуточок, я би сказала, в період нашої сучасної війни, де дихається легко, де скрізь є Україна, і це дуже-дуже радує. Я радію, що тут і життя вирує, і мистецьке життя, і духовне життя. Це дуже важливо, тому що нам потрібно мати міцний тил. Наша перемога на полі бою досягається, але нашим військовим Збройним силам потрібен сильний, духовно наповнений, міцний і такий потужний, мотивований тил. І от ви сьогодні, от зараз, в цей момент ми тут цей тил створюємо, міцний, мотивований, сильний, проукраїнський, пропереможний. І вітаю всіх.